Всіх вітаю, друзі! Вперше почну відео якось незвичного формату. Зазвичай це вдома біля гаражу, а зараз я вже, як ви думаєте, де? У Франції, все правильно. <laughs> Їду через Францію до мого товариша Олексія з Віктором. В них ночуємо, а завтра вранці виїжджаємо до парому, до Генеу, до Італії їдемо, Сардинія. Ну, я думаю, по назві відео ви вже давним-давно здогадались. Я тут все тікаю від хмарки, сонце світить, вже три або чотири рази дощик крапав, асфальт був мокрий, але так в значний дощ ще не попав. Але погодка, чесно кажучи, п'ятнадцять градусів, п'ятнадцять, місцями тринадцять. Хлопці пишуть, у них іще прохолодніше. Ну, побачимо. На то вона і подорож. Побачимо. Як там кажуть, у природи немає поганої погоди. <laughs> Так і тут. Я сьогодні вже декілька разів попадав в дощ, але цього разу трошки сумніше, тому що ще й на вулиці шість з половиною до дев'яти градусів місцями міняється. Тому он, я не один. І це трошки заспокоює. <laughs> Але до Олексія лишилось сорок кілометрів, я вже скоро буду.
<laughs> Все, все о хорошем будем говорить. Вот. На расслабоне пивасик, да? <laughs>
Дружно показуємо клас.
Давайте, ребята, вот так вот и на острове будет.
Олексію подобається готувати зранку. Заспані морди, але ми вже заряджені. Ух, Володимир, ми в дорозі.
Олексія хазяйство. Ну, які гарненькі.
Пішли туди покажу.
Тут ще у Олексія їх дуже багато. Я думав, у нього декілька десятків, але тут. Олексій, скільки штук, штук маєш?
двісті, мабуть.
Десь, каже, двісті штук. Круто, класно. Так що мотоциклісти не тільки мотоциклісти, вони по життю романтики.
Заходь, пішли.
І синичок має, які гарно співають.
Іранські, бакинські і пакистанські породи.
Розуміється, мабуть, зрозуміє. Голуби миру. А це яка порода?
Бакин. Баку з Азербайджану.
Блін, як це класно. У Олексія такі чудові краєвиди. Це вже там Шварцвальд. Чорний ліс. Саме так відбуваються збори. Людина налаштована дуже серйозно.
Такі.
Що, вирушили ми, доїхали до першого паркплацу. Маленький перекур, перепой, Олексій водички попити, Віктор трошки переодягнутись. Я це все вже зробив. О, одягнувся, попив. Наші літачки. Ну, звичайно, автобан. Розрахунок такий, їхати нам шістсот кілометрів, їхати по автобану, тому виїхали трошки з запасом, щоб був, був якийсь час на передих, тому як їхати через Альпи теж. Знімати буду менше, автобан скучно, там трошки зніму потім дорогу, як вже будемо через Альпи їхати, але погодка така вісім градусів, теж не дуже весела. Ну, а так все добре. На позитиві. Ну, якось так потихеньку, помаленьку їдемо ми по Швейцарії. Ось такі класні види. Чесно кажучи, не хотів камеру навіть вдягати. Олексій каже, як так, ти що? Тут же сніг, тут же Альпи. Треба ж. І, до речі, він сказав, що в цей час снігу тут ще не було на горах, скільки він їздить. А їздить він багато. Но види, звичайно, тут дуже такі класні.
Дух так аж, аж зсередини пронизує. Олексій їде. Зараз мене Віктор обігнав, теж заряджений до зубів. Так, вирішив трошки зняти, поділитись. Буду так інколи включати трошки. Другий затор вже на нашому шляху. Тому тут можна трохи познімати. А так що йшов майже всю дорогу дощ, як заїхали у Швейцарію. Погляньте, який вигляд має. Альпи це взагалі це дуже круто і чудово. Зліва гори, справа озеро, гори сніжні. Та що тут можна додати? Кайф! Зніму невеличкий шматочок засніжених гор. Ось так. О. Виїжджаєш, а тут така краса. І далі нудний автобан, але якщо дивитися трошки по сторонам, але сильно не відволікатися, то навіть дуже непогано. І трошки хоч сонечка. І ось такий чудовий вид. Хочу, хочу показати, який тут туалет, як він виглядає всередині. Це просто капець. От вам і Швейцарія. Все на кнопочках, все цивільно, культурно і класно. Вирішили дуже скучно їхати автобаном. Вирішили трошки адреналіну хапнути. З'їхали, їдемо ось такими чудовими дорогами. А краєвиди тут так це взагалі я мовчу. От все як в Альпах, кожен поворот щось нове. Вон автобан під нами, ми вздовж нього їдемо і кайфуємо. Ось оце мені дуже подобається. На таких галявинах стоять будиночки. Навіть, чесно кажучи, аж не віриться, що там живуть люди. Тут стали, зараз перекусимо. А, так, їхали, було помітно, що багато високі, особливо перевали, майже всі були зачинені. Так. Ну все, перекусимо трохи, будемо пару фоточок і будемо їхати далі, тільки в ту сторону, в той бік. Так, заїхали ми на паром, вже навіть загрузились. Тут так якось цікаво прив'язали їх. Мій зв'язали ось цим.
І ще он з наступним, з третім. Нас тут три штуки пов'язали. Олексій, тебе вже зав'язали? Так, їх теж он там разом зв'язали. Добре, будемо видвигатися наверх, то там уже люди побігли, вони вже тут не вперше побігли місця займати. А ми ще тут поки як дикуни. Я, чесно кажучи, взагалі в перший раз, тому я навіть не знаю. Шолом так взяв на замочок, на такий зав'язав. Не знаю, що це дасть, але мотоцикли потихеньку заїжджають. Ну, ще рано, ще до відправки більше двох годин, тому мотоциклів дуже мало поки що. Олексій, як ти заряджений? Клас, так тримати. Володимир там вже теж заряджений, чекає нас. Не дочекається. Ми чекаємо зустрічі, все буде класно. Добре, побачимося наверху. Ну що, прийшли ми, загрузились на паром на сьомому чи на шостому поверсі. От ми на такому ж самому можна зняти, наш нічим не відрізняється. Розміри все такі же. Там за ним ще один стоїть Титанік, там ще декілька. Зараз Віктор за речами дивиться, ми з Олексієм пробіжимося і швидко підемо, хай людина теж прогуляється. Олексій, як настрій? Готовий до, до Сардинії?
Бойовущий. А, Сардинія, willkommen.
Сардинія нас встріте добре.
Володимир, тобі респект за запрошення.
Так, ми, ми, тебе, ми тебе сьогодні частенько згадуємо.
Да.
Добрим словцем, звичайно. Клас, респект, дійсно. Помітно, коли, коли людина дійсно чекає друзів, товаришів і дійсно не, не награно, а хоче зустрітися, поспілкуватися. Дякую. Я перейшов на інший бік, сонце вже заходить, встигну, може, трошки хоч зняти. Ось виглядає Титан. <laughs> Таніт. Я прикалуюсь. Ну от ще один Титанік, скажімо так, теж великий. Не передає велич цього човна, але він дійсно великий дуже. Якщо там порівнювати з автівками чи з поменшими такими, то це помітно.
Ну що, сидим тут на кораблі. Приїхали в Альпах. Сніг був. Коротше, сьогодні все було. Від е, скільки там було? М, Плюс тридцять.
Семь. От, от семи до тридцати семи.
Да, щось таке, від семи до тридцяти семи градусів було. Так що отаке. Ну, як кажуть, wir sind gespannt, was auf uns zukommt <laughs> in Sardinien. Так що
Сегодня мы первый день в нашем путешествии на Сардинию. Выехали из Германии. Приехали сейчас мы в Генуа. <clears throat> День прошел хорошо. Погода нас сначала не очень баловала. Дождь был, холодно. Ну так, не холодно, но прохладно. <clears throat> Но нас этим не напугаешь. Как проехали э, Готхард туннель, погода поменялась резко, стало тепло. Э, довольно-таки быстро выехали на причал. Тут тоже особых проблем не было. Зашли, устроились. У нас тут шикарное место. Сзади меня вон, это наша каюта большая. Э, видно сзади меня какие прекрасные виды. Ну и ждем сейчас отправления. И потом будем потихонечку готовиться ко сну. В общем, я абсолютно сегодняшним днем доволен. Мотоциклы шли, как песню пели. И мы все тоже веселые и рады. Так что, ребята, путешествуйте.
Так, ну я теж ставлю своїх п'ять копійок. Що тут можна додати? Ну, за тунель Олексій сказав. Для мене це було дивно, він десь біля вісімнадцяти кілометрів. Дійсно довгий, і температура піднімалась до тридцяти семи градусів. Це було реально жарко, спекотно. А потім, коли переїхали за тунель, вже пішли потихеньку вниз. Гори сніжні бачили, але стало тепліше, тепліше. До було прохолодно, йшов дощ по Швейцарії. А вже от Італія вже так дуже тепло. Для мене це, мабуть, буде сама довга подорож за мою, скажімо так, мотоісторію, тому що я їздив в Україну так, але я там був е, в дорозі всього сім днів. І половину з них я відпочивав у батьків, тому такої подорожі без, скажімо, ну, на сім днів у мене ще не було. Побачимо. Ось так чудово виглядає вночі. Уже скоро відправляємось. Нічна Італія. Гарно. А ось так виглядає з іншого боку. Дуже гарно. Міць, міць міста.
Наполі. Цей корабль, що ми на ньому так само плили з Дженови, з Генуї, як з Олею їздили в Альпи.
Так, якось так починається наш ранок. Забув навіть <laughs> сказати. Спав не дуже, як завжди, але краще, ніж, ніж вчора. Так, нас випускають швидше, щоб ми там не товпились. Це вже добре. О, звір. Ось вона. Welcome to Sardinia. Так, о, добре, буду шукати наш. Твоя є, вже ось вона. От і приїхали. Підемо здороватись, вітатись. Привіт, Дмитро.
Володимир, нарешті познайомились.
<laughs> Точно. Знайомились з Володимиром. Отакий чувак, як ми і думали. Зараз вирушаємо потихеньку. Кала. Я забув, якась там кала, я їх не пам'ятаю. Спочатку на заправку. Хонді треба, як завжди, заправитись. А там будемо бачити. Знімати все підряд не буду. Буду знімати тільки цікаві моменти. Максимально цікаві. Для мене і для останніх. Подивимося, як повчить нас зараз, як тут їздити треба. А так, виглядає прикольно. От уже тут є такі пальми. Наліпку треба було зняти. Блін, зараз нема куди її викинути. Добре, хай висить вже. Хотів поділитися враженням, ось зараз та дівчинка поїхала впереді. Вперше мене обігнали в Італії. Прямо впритик, я аж підскочив. Взагалі не очікував і не думав, що вона тут з'явиться. От взагалі.
Тут треба в зеркала дивитись завжди. Олексій, бачу, поворотники все ще вмикає, але, як я зрозумів, о, отак ось ми вчимось тут їздити. Ну, от якось так, що зробиш. Як то кажуть, як всі вітаються вони, до речі, виставляють ногу. Це не вперше помітив. Ось такі ось якісь перші враження. Ну, чесно кажучи, в захваті, все подобається. Вже навіть зараз тільки виїхав, а вже все прикольно, все незвично якось, все таке, ну зовсім інакше. Нема високих дерев, помітив. От домівки тут неначе, я не знаю, ну в мене щось от всередині каже, що вони пусті, як покинуті. Хоча інколи бачу, там висить навіть білизна, стоять автівки. У них це нормально. Ну, у них я маю на увазі в Італії, мабуть, так. Заправка тридцять євро, там можна купюри класти, можна картою платити. Я положив тридцятку на сімнадцять літрів. Ціна, вон можна бачити, євро сімдесят п'ять. Ну піде, нормально. Біля Хонди стану. Можна? <laughs> Дозволив. Ба, всі, ба, всі, всі до Хонди поближче. А? Ось так ось. Йдемо каву пити. Зараз їдемо, так доповім коротко, їдемо біля камня сфотографуватися. Забув знову. І у мене з назвами взагалі дуже тяжко йде. А потім поїдемо Калаганона. Це я запам'ятав, тому що я чув це триста п'ятдесят разів, мабуть, точно, тільки за сьогодні. Там лишаємо в кемпінгі, зарезервував Володимир нам місця, лишаємо мотоцикли, беремо човники, їдемо Грата, це зна-, дуже знамените місце. Це пещери Нептуна, щось таке. Ну і на сьогодні, мабуть, все. Завтра, може, спробуємо. Ну, завтра буде завтра. Я, я зараз нічого казати не буду. Завтра побачимо, що ми вирішимо сьогодні ввечері. На сьогодні програма ось така. Їздить не дуже багато, але, ну, десь, скажімо, чотири години, чотири-п'ять годин за кермом, а останній час все інше. Фотографуватися. Поставимо мотоцикли. Коста.
Беральда. Во. Запаркували чувака. Він в шоці сидить, дивиться в машині, думає, що вони хочуть, незрозуміло.
Так. Знаходимось на Коста Смеральде, камінь якийсь там знаменитий.
А чого ви так? Це теж туди. Воно буде реально класно. А, названня я вже закрив.
Та нормально. Нічого страшного це названня.
Я теж ще зніму, ну і вона.
<laughs> Жарко, жарко.
Кому цікаво фоточки, заходимо в Інстаграм, а ми їдемо далі. Вирішили поїхати вздовж моря. Довше майже в половину до нашого кемпінгу, але е, має бути набагато цікавіше, плюс, е, звичайно, такі дорога з, з багатьма поворотами. Ну, види тут теж вражають. Тут взагалі дуже цікаво, дуже багато таких цікавих місць. І Сардинія, вона така дуже-дуже-дуже своя, якась своя, вона, вона інша. Я, я навіть не знаю, з чим це можна порівняти. Ми тут знаходимося лише декілька годин, але вона мені вже дуже подобається. Одне, що мені не подобається, те, що італійці дуже сильно порушують правила дорожнього руху. Вони дуже часто срізають повороти, перетин ліній, для них ніщо, стоп, для них ніщо. Якось так. Ось так виглядає місто трошки зверху. Випалена трава, нема високих дерев, тільки кущі. Були затори, тому вирішили поїхати автострадою, щоб швидше, щоб мати час на щось інше. Ось такі тут цікаві вулочки. Та для мене тут все цікаво. Куди їду, куди дивлюсь, мені все подобається, все прикольно. Дуже гарні такі будиночки. Що мене вразила температура двадцять сім градусів. Лише вчора ми їхали, навіть десяти не витягувало. А тут ось так ось. Ну це, звичайно, класно. От ми і на морі.
Ей, biker.
Ты видео снимаешь?
Да. Зараз пірнем. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. О. Вау. Оце пляжик. Володимир.